Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, маю надію, ви мене добре чуєте. Показую, як пускати родину Спартана, коли у вас мертві акумулятори від зовнішнього джерела. Прибираємо сідушку, отам спереду, два важеля. Нас цікавить той Г-подібний нижній. Посуваємо сідушку назад, в якесь там положення, більше дозаду, важіль донизу, опускаємо сідушку донизу. У нас акуми вільні. Оце у нас мінус. Оце у нас мінус. Ну, зараз я вже не за той, не вишмагаю, бо воно тяжке. Але отам плюс. Отам мінус, отам плюс. І що ми беремо? Правильно, ми беремо нашу улюблену українську бронетехніку, яка у нас постійно працює і постійно нас рятує. Беремо нашу стару добру пеху українську, беремо соплі, плюс, плюс, мінус, мінус. Там спеціально навчені люди, плюс до плюса, мінус до мінуса, руками тримають на бесі дві з половиною обертів і заводимо машину. Пускаємо і тішимося з того, як вона у нас добре працює. Все. Дякуємо закордонним партнерам за допомогу. Поважаємо себе, поважаємо своє, розумно користуємо закордонне і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.